І взагалі, чим ви, в принципі, займаєтесь?
Якщо хтось каже про малярні роботи, то це ім'я нарицательне Restad буде. Якщо він заважає, то це дуже поганий дизайнер, ось так скажу. Самі перші на ринку механізації. Конфлікт виходить тоді, коли починаються матеріальні питання.
Клієнт платить за все. Ну реально.
О, про нюанси ми теж поговоримо. Отже, хлопці, давайте для замовника. От дайте кілька порад, як зробити ремонт з першого разу, щоб от якнайменше, ну, ідеальна картина, щоб якнайменше факапів, щоб не було попадосів, не було там зайвих витрат і так далі. Як це зробити? От секрет такого ідеального якогось ремонту.
Нельзя економити взагалі. Не економте на матеріалах в першу чергу, не економте на підрядниках і не економте на дизайн-проєкті ніколи. І ще що? Все.
Отже, хлопці, скажіть, будь ласка, для замовника якусь таку ідеальну картину намалюємо. От як зробити так, щоб ремонт пройшов з першого разу і без зайвих витрат, легенько, без факапів, щоб ось все склалося. Який секрет ідеального ремонту?
Секрет в тому, що не треба літати в облаках, да, і зрозуміти, що це дорого ремонт. Це дорого, гарний підрядник, він дорогий, гарний, хороший, надійний матеріал, він також дорогий. І дизайн-проєкт — це також дорого. Все. Якщо ви там хочете десь зекономити, ото все по одному місцю піде ваш ремонт. Хоч якщо в одному з цих критеріїв. Що ще?
Дорого то не гарне слово. Не буває дорого.
Ну не економить.
Буває, що ви бомжі просто і все. Лунтики.
У продажників, знаєш...
Ну, що таке дорого? Ну, Мерседес для мене сьогодні дорого. Завтра не дорого. Що це таке дорого? Просто будьте розумними людьми, і гарний товар, гарний продукт, гарна послуга вартує грошей тих чи інших. І це недорого. Ну, якось так. Ви ж купуєте якісь, вони ж купують якісь дуже дорогі, нераціональні речі. Ну, це ж недорого, правда? Ну, і на собі не економте, тому що ми робимо тобі потім, ну, що збрехати таке цікаве. Ти будеш насолоджуватися цим продуктом роки, роки, роки.
Вам з цим жити потім, з цим ремонтом, не нам. Ми його виконали і пішли далі. А вам тоді жити з тима тріщинами, да?
Викакали? Викакали?
<laughs> Викакали, виконали. Вам жити з цими тріщинами, вам потім жити з цими вигорівшими стінами, якби.
Тобто гарний підрядник, гарний продукт. І що ще було?
Щось було.
І щось іще було.
Якось так.
І дизайн-проект.
І проект, звичайно.
Добре, дивіться, тоді якісний продукт. Наскільки для вас важлива техпідтримка від виробника того чи іншого матеріалу, який ви використовуєте на об'єкті? Чи необхідно, чи буває така необхідність?
Це дуже потрібна річ. Це те, без чого сучасний ремонт взагалі, в принципі, неможливий. Якщо є матеріал і нема розуміння, нема інструкції, як з ним працювати, а цю інструкцію дає виробник чи дистриб'ютор, неважливо, то, в принципі, цей матеріал не має права на те, щоб существувати, існувати, розумієте?
Існувати.
Якби. Це саме головне – навчання, давати навчання тим майстрам, які починають свою тільки роботу, і давати це можливість спілкування нас з вами, тому що тут дуже якісь нові продукти, у когось якийсь був факап, ви про нього знаєте, ви мені розповіли, я вже знаю, що в принципі як треба робити, щоб його не виконати. Тому не допустити цей факап. Тому це дуже важливий критерій. І той, хто буде цим займатися, той буде, так би мовити, на перших рядах в продажах.
От давайте зразу пару порад для тих, хто фарбують Benjamin Moore. От ви це дуже успішно робите. Пару порад для тих, хто починає з Бенджаміном працювати.
Дай пораду.
Береш. Добре. Порада. По-перше, Benjamin Moore не потрібно розводити водою. Ну, не потрібно. Якщо вдруг потрібно тобі, окремо персонажу, який це виконує, то розводь її дистильованою водою, не з-під крану, будь ласка, і не з річки. Це перше. По-друге, якщо ти не працював цією фарбою, а клієнт тебе просить, да, розпочни проєкт, візьми ділянку, невеличку кімнату, або краще одну стіну, одну зону, і виконай її. Покажи, ось мій продукт, я ось так її фарбую, це мій максимальний результат наразі. Вам подобається чи ні? Все. Якщо у тебе все вийшло, ти трезво можеш розуміти, що я можу цією фарбою відпрацювати весь об'єкт, без питань. Проблеми в цьому нема взагалі. А які технічні поради? Ну, технічні поради, ну просто будь уважним, я не знаю, вчися у майстрів, як навчитися, приходь до майстрів працювати. Ну, по-другому ніяк. На жаль, школи поки що нема. Ну, якось так. Порад достатньо поки.
Ну, поки достатньо, а далі в нас є тема, куди ще йти далі і заглиблюватись.
Да, задавайте питання. Задавайте питання і будемо відповідати там уже в коментарях, якщо деякі глибші питання.
<clears throat>
Да, є питання у вас.
Ще одне веселе питання для вас. Опишіть вашу роботу, якби ви були фарбою, як би ви хотіли, щоб з вами працювали.
Я хотів, щоб мене кісточкою мазали, короче.
<laughs> Марат.
Так на лайті, на розслабоні, поняв, такий.
Знаєш, є мода где-то в Голландії, хлопець рисує пісею.
У нас був такий клієнт, приходив і питав, чи є у вас фарба, яку можна безпечно нанести на шкіру. Ну, ніхто ж не
Ти точно правильно придумав?
Не, я кісточка, я кісточка.
зрозумів, що там на шкіру. Але був клієнт, так. Ну, насправді так.
А де б ти хотів, щоб тебе нанесли? Де?
Я не знаю, да пофіг. На підлозі, щоб об мене витирали ноги постійно. Ось так. Ось так, щоб ви не робити.
Але з тобою було
Ну да.
Бо я і тряпка.
більше всього контакту, <laughs> якщо вже на підлозі.
Да, бо я там матюкався з полу. Ось так.